Південна Америка – найвологіший материк земної кулі. Більша частина Південної Америки знаходиться в екваторіальних і тропічних широтах, що зумовлює надходження значної кількості сонячної радіації протягом усього року. У липні найбільшу кількість тепла дістає північна частина материка. Температура повітря тут досягає плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. У цей час на півдні материка, де зимовий період року, середня температура становить плюс два, плюс чотири градуси за Цельсієм, а в окремі роки трапляються навіть морози. Найнижчі температури на материку спостерігаються у високогірних районах Анд. Середні січневі температури повітря становлять плюс вісім, плюс шістнадцять градусів за Цельсієм, а липневі – від плюс вісьми до нуля градусів за Цельсієм. Південна Америка виділяється найбільшим зволоженням серед материків земної кулі. Середня річна кількість опадів тут приблизно вдвічі більша, ніж на будь-якому іншому материку. Причина цього – пасатна циркуляція, яка, як і в Африці та Австралії, забезпечує зволоження території. На відміну від Африки та Австралії, утворенню опадів у Південній Америці сприяють пасати обох півкуль. Вони приносять на материк вологі повітряні маси Атлантичного океану. Теплі бразильська та гвіанська течії додатково насичують повітря вологою. Унаслідок дії пасатів східне узбережжя Південної Америки отримає близько двох-трьох тисяч міліметрів опадів за рік. Навіть внутрішні рівнинні області подекуди отримують упродовж року понад тисячу міліметрів опадів. На більшій частині західного узбережжя материка опадів набагато менше – сто п'ятдесят — двісті міліметрів за рік. Це пояснюється існуванням постійної області підвищеного атмосферного тиску біля південно-західного узбережжя континенту, а також впливом потужної холодної перуанської течії. Ви пам'ятаєте, що вплив холодних течій спостерігається саме біля західного узбережжя Африки та Австралії.
В Чилі знаходяться найпосушливіші місця світу – міста Арика та Ікіке. В Ариці на вісімнадцятому градусі південної широти середньорічна кількість опадів становить усього нуль цілих вісім десятих міліметра, а в Ікіке двадцять градусів південної широти дощів не буває роками. Пустеля Атакама є справжнім полюсом сухості Південної Америки.